Добротолюбіє. Том 1. Повчання святого Авви Євагрія. Розділ 1. Глави про діяльне життя. Нещодавно писав ти, улюблений брате Анатолію, зі Святої Гори, ймовірно, Нітрійської, до мене в скит і просив пояснити тобі символічне значення чернечої схими єгипетської, вважаючи, що не без розумної підстави вона має відмінність від решти форм людського одіяння. Охоче перекажу тобі те, що сам дізнався про це від святих отців. Кукулій є символ благодаті Спасителя нашого Бога, яка осяює розум ченців і своїм покровом захищає їхнє у Христі дитинство від тих, які постійно намагаються завдавати їм удари і заподіювати рани. Ті, що носять його на голові своїй, з твердою і дієвою вірою співають: якщо не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Якщо не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Такі волання вселяють смирення і викорінюють гордість. Це стародавнє зло, що скинуло на землю Люцифера в ранішню зорю. Те, що оголені у них руки, показує нелицемірність їхнього життя, бо марнославство уміє прикриватися і давати тінь чеснот, ловлячи завжди славу у людей і відганяючи віру, як говорить Спаситель. Як ви можете вірувати, славу один від одного приймати і слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Добро не повинне існувати для чогось іншого, навпаки, все інше повинне бути для нього. Якщо цього не буде дотримано, то виявиться, що те, що закликає нас до творіння добра, цінніше для нас за саме добро. А це було б крайньою безглуздістю уявляти щось вище Бога і говорити так. Параман, що хрестоподібно переплітає їхні плечі, є символ віри у Христа, що приймає лагідних, завжди знімає перешкоди і робить діяльність безперешкодною.
Пояс, що пов'язує їхні стегна, відкидає всяку нечистоту і сповіщає: добре для людини жінки не торкатися, вони мають милоть, мантію, як ті, що завжди носять мертвість Господа Ісуса на тілі своєму, як ті, що пригнічують усі нерозумні тілесні пристрасті, душевне ж зло припиняють приєднанням до добра, і як ті, що люблять убогість і втікають від збагачення, як від ідолослужіння. Жезл є дерево життя. Всі, хто бере його в руки і на нього спирається, він зобов'язує утверджуватися в Христі. Ось скорочено символом яких речей служить схима. Вдягаючи в неї, святі отці завжди кажуть: діти, віру робить твердою страх Божий, а його стриманість. Її роблять неухильною терпіння і надія, від яких народжується безпристрасність. Породження ж безпристрасності є любов, а любов є двері до пізнання фізичного, яке прийме богослов'я і верховне блаженство. Цього про священну схиму і повчання старців на теперішній час достатньо. Тепер поговоримо про життя діяльне і пізнання, не про все те, що бачили у старців і чули від них, а про що отримали від них заповідь переказувати і іншим, розділивши те, що стосується діяльного життя, на 100 глав, а що стосується пізнавального – на 650, і інше сховавши і прикривши, щоб не давати святого псам і не кидати бісеру перед свинями, що, однак, є зрозумілим для тих, які йдуть слідом за ними тією ж дорогою. Християнство є закон, догма Спасителя нашого Ісуса Христа, що суміщає те, що стосується життя, пізнання речей і боговідання. Царство Небесне є безпристрасність душі з істинним розумінням сущого. Царство Боже є відання Пресвятої Тройці, яке простягається відповідно до стану розуму і виконує його нескінченно блаженне життя. Хто що любить, той того зазвичай і бажає, а чого бажає, те й знати намагається. Всякій насолоді передує бажання, бажання ж породжується почуттям, що не причетне до почуття, те вільне і від пристрасті.
З пустельниками демони самі особисто вступають у боротьбу, а проти тих, які проходять добродійне життя в кіновіях або співтовариствах, вони озброюють недбайливу братію. Але остання боротьба набагато легша за першу, тому що не можна знайти на землі людей, які були б гіршими за демонів або сприймали в себе й всю їхню підступність. Розум блукаючий зупиняють читання, неспання і молитва. Похіть палаючу гасять голод, труд і пустельництво. Гнів хвилюючий втихомирюють псалмоспіви, великодушність і милість. Усе це виявляє свою дію, коли застосовується своєчасно і відповідною мірою. Все передчасне і безмірне, недовготривале, неміцне, а недовгочасне більше шкідливе, ніж корисне. Коли душа бажає різних страв, тоді обмежимо її хлібом і водою, щоб була вдячна і за тонкий шматок, бо ситість вимагає різноманітних страв, а голод навіть насичення хлібом вважає блаженством. Сприяють цнотливості тіла і обмеження у воді. У цьому хай переконають тебе ті 300 ізраїльтян з Гедеоном, які перемогли Мадіам. Як неможливо статися смерті і життю в одну і ту ж мить, так любов і наявність грошей у кого-небудь разом є річ неможлива. Любов не тільки виживає гроші, але й саме тимчасове життя наше приносить у жертву. Той, хто втікає від мирських задоволень, є вежа, неприступна для демона печалі, бо печаль є позбавлення задоволення, або теперішнього, або очікуваного. Неможливо нам уникнути цього ворога, поки маємо пристрасть до чогось земного. Там він ставить свої сіті для збудження печалі, до чого бачить нас найбільш упередженими. Гнів і ненависть примножують серцеве роздратування, а милостиня і лагідність погашають його. Сонце нехай не заходить у гніві вашому, щоб демони, нападаючи вночі, не налякали душі і не зробили розум боязкішим для боротьби наступного дня. Страшні сни зазвичай бувають після гнівної тривоги, і ніщо інше стільки не змушує наш розум виходити з ладу, як тривожний гнів.
Коли з якогось приводу дратівлива частина нашої душі впадає у тривогу, тоді демони пропонують нам пустельництво як річ добру, щоб, усунувши причини засмучення, ми не позбавилися від сорому. Коли ж розпалюється похіть, тоді вони прагнуть зробити нас людинолюбними, утримати серед людей, називаючи жорстокими і дикими за те, що віддаляємося, щоб, походствуючи тілом, ми зустрічали тіла, залишаючись у суспільстві. Їм потрібно не вірити, а робити їм противне. Не віддавай себе ні помислу гніву, подумки ведучи війну з тим, хто тебе засмутив, ні помислу блудному, довго утримуючи похитливі мрії. Той затьмарює душу, а цей веде до підсилення пристрасті. Обидва ж оскверняють розум. І ти під час молитвослів'я, як ідолами наповнюючи уяву пристрасними образами і тому не приносячи Богу чистої молитви, негайно піддаєшся нападу демона смутку, який зазвичай накидається на людину в такому стані і, подібно до пса, викрадає душу, як якусь мертвечину. Гнів за природою призначений на те, щоб воювати з демонами і боротися зі всякою гріховною насолодою. Тому ангели, викликаючи в нас духовні насолоди і даючи спожити блаженства, схиляють нас обертати гнів на демонів, а ці, захоплюючи нас до мирської похоті, примушують воювати гнівом з людьми наперекір природі, щоб розум затьмарився і, втрачаючи сенс, став зрадником чеснот. Пильнуй себе, щоб, розгнівавшись, не прогнати когось із братів. За це упродовж усього життя свого не втечеш від демона печалі, який під час молитви завжди виставлятиме тобі те перешкодою. Злопам'ятство погашають дари. Хай переконає тебе в цьому Яків, який приборкав дарами Ісава, що йшов йому назустріч із 400 мужами. Але ми, бідні, можемо виконати цю необхідність, тобто замінити дари трапезою. Коли піддасися нападу біса смутку, тоді, розділивши душу на двоє і зробивши одну її частинку такою, що втішає, а другу такою, що втішається, станемо вкладати в себе благі надії, наспівуючи наступні слова Давида. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого.
Не потрібно під час спокус залишати келії, знаходячи благопристойні приводи, а треба сидіти всередині і терпіти, мужньо зустрічаючи всіх нападників, особливо демона смутку, який тяжчий за всіх, але зате більше за всіх робить душу досвідченою. Якщо втікати або обходити боротьбу, то розум залишається недосвідченим, боязким і таким, що легко втікає.